Виконуємо номер 746 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.9 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Побудуйте відрізок, що дорівнює заданому, малюнок 27.14. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший, та поділіть його навпіл. Приступаємо до виконання. Зобразимо відрізок АМ, що подано в умові задачі. Ми назвали його АМ. Проведемо довільну пряму А і позначимо на ній довільну точку С. Отже, перше А і точка С належать нашій прямій. Побудуємо дугу кола із центром в точці С, радіус якої дорівнює величини нашого відрізка. Запишемо це. Центр і радіус дорівнює АБ. Ну, а тепер будуємо нашу дугу. І будуємо. Я продовжу нашу пряму до перетину з дугою. Так, і наше коло перетнуло пряму А у точці Д. Точка Д. Ми побудували відрізок CD, що дорівнює відрізку АБ. Очевидно, що CD дорівнює довжині відрізка АБ, тому CD шуканий відрізок. Запишемо це. Очевидно, що CD дорівнює довжині даного відрізка. АБ. Тому CD шуканий відрізок. А тепер будемо наш відрізок CD ділити навпіл.
Перше, що ми робимо, це із точки С радіусом циркуля більшим за половину відрізка СД опишемо дугу. За половину більшим. Описуємо дугу. Я описала дугу, це наше п'яте буде. Тому записуємо О2, центр С, і у нас радіус більший за половину відрізка СД. І тепер із точки Д тим же самим радіусом описуємо ще одну дугу. Шосте, ще одна дуга, тепер центр Д, радіус той же самий, що й був, більше, ніж 1 друга СД. Наші дуги перетинаються у двох точках. О2 перетинає О3, утворюються точки М і Н. Проводимо відрізок МН. Він перетинає нашу пряму, наш відрізок СД у точці П. Точка П і є шукана точка, яка ділить відрізок СД на дві рівні частини. Доведення. Трикутник утворимо. Точки М я не поставила, М і Н. Трикутник СМН дорівнює трикутнику ДМН за трьома сторонами. Тому кут СМП дорівнює куту ДМП.
А МП бісектриса рівнобедреного трикутника СМД з основою СД. Тому вона є медіаною. Отже, П середина СД. Номер 746 із підручника Геометрія 7 та номер 51.9 із підручника Математика 7 виконано.